Останнім часом генератори стали невід'ємною частиною життя чи не кожного шосткинця. День Олександра Леонтенка починається з того, що він вивозить та за необхідності запускає генератор у власній кав'ярні, розташованій на центральній вулиці міста. Чоловік говорить, зараз без цього ніяк.
Коли почались відключення масові з минулого року, придбали перший генератор за 39, щось близько 40 тисяч гривень. Ну, тоді ж були відключення 2,4, 2,6, тобто нормально. Він розрахований на 6 годин безперервної роботи і нормально справлявся. Потужності завжди треба трошки більше з запасом, бо, наприклад, от старий генератор, він на 7,5, це його максимальне, номінальне 7. Ну, справлявся добре, не вмикали кондиціонер хіба що.
Олександр розповідає, тоді ще у 2024 році подали документи на компенсацію частини вартості придбаного генератора за міською програмою. Чекали на гроші недовго.
Десь, ну, щось пару тижнів, наскільки я пам'ятаю. Компенсували 10 тисяч.
Коли ж цьогоріч, на початку жовтня, після удару ворога по енергетиці Шостка опинилася в блекауті, власники кав'ярні зрозуміли – старий генератор не витримує навантаження, адже вже почалися несправності. Тоді постало питання придбання нового.
Ми хотіли на 10, але він був, коли ми його вибирали, його вже не стало, коли ми замовили в понеділок його купувати. Ми вибрали трошки менший на 9, ну там 8, 8,5 робочого його. Тобто він вже з таким трошки більшим запасом, трошки стабільніший, і він розрахований на 12 годин безперервної роботи. Цей генератор був щось трошки більше 40 тисяч.
У час блекауту в Шостці ця кав'ярня стала своєрідним пунктом незламності, говорить Олександр.
2 тижні, поки в місті взагалі не було світла, то в нас тут був аншлаг. Дуже багато людей, бо не було ні газу, ні світла. Всі розетки працюють, Wi-Fi працює. Люди приходили навіть з переносками, вмикали по декілька телефонів, там зарядних пристроїв, ноутбуки і тому подібне. Тобто все працювало, всі заряджалися, приходили, пили каву і заряджалися. Всі це пережили, пам'ятають.
Тоді деякі підприємці вимушено закрилися, бо працювати лише на генераторі недешево. Але Олександр говорить, головне – залишатися з людьми.
На заправку їздили майже кожен день, і от з першого числа там почались відключення. Десь 2 тижні якраз рівно ми рахували, світла не було взагалі. Тобто заживлювали з машини, яка стояла у дворі, побутових споживачів, на комерцію живлення не було взагалі, і ми 2 тижні нуль світла було. Тобто ми зранку до вечора кожен день працювали виключно на генераторі. Ну, за місяць в цілому таких от відключень і часткових порахували, що 40 тисяч пішло тільки на бензин.
Не враховуючи обслуговування, мастило і там все інше.
Олександр самостійно розібрався в роботі генератора і тепер сам виконує і заміну оливи, і технічне обслуговування нового. Нагадуємо, у Шостці діє програма часткового відшкодування вартості придбаних генераторів. Через ускладнення енергетичної ситуації попит на засоби генерації електроенергії значно зріс.
В окремі дні у нас поступало до 120 заяв на компенсацію за електростанції. Так, Тамара Михайлівна? До 120. А це більше мільйона гривень за одну добу ми повинні знайти компенсацію. І будемо шукати такі кошти. Будемо шукати для того, щоб людина відчувала, що немає електроенергії, завела свою електростанцію і працює в якійсь, якщо це необхідно.